Вітаю, друзі! Сьогодні знайомитиму вас із мурахами. Ви, звісно, можете сказати, мовляв, а чи ми мурах не знаємо? Але ці мурахи непрості. Багато хто з нас знає, що деякі види мурах мають навички тваринництва. Вони розводять попелиць. Але мало хто знає, що серед цих дивовижних створінь є ціла триба аграріїв, які займаються рослинництвом. Мурашки-листорізи чи зонтичні мурашки – це 39 видів мурах, які широко розповсюджені в тропічних районах Центральної та Південної Америки. Ці крихітні землероби створили розвинену сільськогосподарську систему, що базується на вирощуванні певних видів грибів. Міцелій вирощується в підземних камерах мурашиного гнізда на компості з подрібненого й пережованого зеленого листя, яке мурашки зрізають з рослин поблизу. Суцільні потоки тисяч мурах-фуражирів із клаптиками листя у щелепах – це звична картина в тропічному лісі. Мурашки ретельно культивують свої підземні городи, системно і своєчасно поновлюють компостну масу свіжозрізаним листям, видаляють з ґрунту шкідливі речовини та охороняють гриби від шкідників і плісняви. В симбіотичному співіснуванні мурах та грибів важливу роль також відіграють бактерії в мікробіомі мурах. Вони виробляють амінокислоти й ферменти для збагачення ґрунту та речовини, які придушують ріст грибів інших видів. Різні види мурах культивують різні види грибів. Дорослі особини харчуються не тільки грибами, а й соками рослин. А от личинки мурашок повністю залежать від грибного харчування. Листорізи демонструють дивовижну єдність у веденні господарства. Наприклад, мурашкам дошкуляють мухи, які відкладають свої яйця в шпаринки на головах фуражирів. Аби запобігти цьому, разом із фуражирами на збір листя вирушають мурахи з касти городників. Вони їдуть на головах фуражирів чи на шматках листя і відганяють мух-паразитів. Гніздо розвиненої колонії листорізів сягає 6 метрів завглибшки. Центральний гніздовий насип має діаметр до 30 метрів, а численні вторинні насипи розходяться колом із радіусом понад 80 метрів. Колонія листорізів серйозно впливає на довкілля. Дбаючи про свої грибні ферми, листорізи потужно збагачують ґрунти і сприяють оновленню тропічних лісів.
Як я неодноразово повторював, природа – невтомний творець неймовірних цікавинок. І, звісно ж, я маю для вас іще безліч історій про них. Тож до нових зустрічей і до нових див!